Сьогодні з пастором Джозефом Принсом слава Господу. Ми вдячні Богові, що рухаємося до того дня, коли Ісус повернеться. Ми бачимо ознаки цього. Друзі, будьте готові, бо він повернеться незабаром. А коли він прийде знову, то перетворить наші тіла на подобу свого славного тіла, силою, якою він підкорить все собі. Алілуя! Я в захваті від цього. А ви Ви очікуєте вознесіння у вознесінні наше тіло заберуть, і ми одразу ж отримаємо інше тіло. Біблія говорить так у першому посланні до Коринтян, 15-му розділі. Так і написано: перша людина Адам став душею живою. А останній Адам то дух оживляючий. Бачите різницю? Перша людина Адам став душею живою, інакше кажучи, він просто живий. Так, а останній Адам то дух оживляючий. Що таке дух оживляючи і душа жива? Ви можете бути живою душею і жити тільки для себе, а дух оживляючий це кожен, хто контактує з вами, отримує життя. Останній Адам це наш Господь Ісус Христос. Та не перша духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі земна, друга людина із неба, Господь. Який земний, такий земні. І який небесний, такий небесні. Я сподіваюся, що ви радієте, бо ми більше не земні. Амінь. Ми небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. Образ земної людини страждає від хвороб, смерті, катастроф. Гріх приніс ці дві речі, кров та сльози, кров тіла авеля, а сльози з очей його скорботних батьків. І ці два потоки кров та сльози, перетворилися на дві ріки, які ми бачимо всюди, де є люди. Все це приносить сльози. Розбиває серця родин. Бог ніколи не хотів, щоб це було. Завжди пам'ятайте про це. Але друзі, радійте, як ми носили образ першої людини, яка страждала від смерті та розкладання. так само ми будемо носити образ другої людини. Амінь. Саме на це наша надія. Слава Господу! Дякую, Господи Ісусе. і це скажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть ані тління не тління не посяде. Ось кажу я вам таємницю. послухайте уважно: не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Алілуя! Це стосується віруючих. Не всі ми заснемо, говорить про смерть, та всі перемінимось. раптом як оком змигнути при останній сурмі. Фотрампет восан, бо засурмить вона і мертві воскреснуть. А ми перемінимось. Мусить, бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане поглинута смерть перемогою. Алілуя! Oh, Де смерть твоя перемога? Це виклик духу в осії, який цитує Павло. Це виконання у Вознесінні, де смерть твоя перемога, де твоє смерти жало? Жало ж смерти то гріх. А сила гріха то закон. Погляньте на це ще раз. Жало ж смерти причина смерті гріх. Запам'ятайте це, друзі, причина смерті гріх. А що надає силу гріху? А сила гріха то закон. А Богові дяка, що він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Я молюся, щоб ви прийняли це, зрозуміли це. Гріх приносить смерть. Якщо ми заглибимося у це питання і спитаємо, чому існує смерть, чому є два потоки, дві річки, які є в житті кожної людини? кров, хвороби, вбивства, смерть, катастрофи. причина всього цього – гріх. Гріх приносить смерть. Якби не було гріха, не було б смерті. Адам би був навіки молодим, навіки здоровим та сильним. він досі був би в Едемському саду. Але Адам впав, людина згрішила, та прийшов останній Адам. Амінь Біблія каже, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Ісус повернеться за нами. з однією метою викупити наші тіла. Біблія говорить про це. Коли Бог дає нам духа, він дає нам завдаток. Дух – це перший плід, завдаток, який ми отримали. Інакше кажучи, завдаток говорить я повернуся і повністю викуплю. Отже, ми маємо викуплення завдяки тому, що Ісус пролив свою кров. Ми викуплені кров'ю. Але також є викуплення силою. Коли він прийде знову, наші тіла зміняться завдяки силі, якою він покорив все. Амінь. Наші тіла стануть новими, амінь. Нетлінними, амінь. Безсмертними. Алілуя! Навіки, слава Богу. Хіба ви не в захваті від цього. А поки ми чекаємо, коли це трапиться, відтепер до того моменту до вознесіння, чи є місце, у якому ми можемо ходити в перемозі, ходити у владі над хворобами та немочами над депресією та різними формами смерті. Ми знаємо, що останній ворог фізична смерть, і вона опиниться під його ногами. Минулого разу ми зупинилися на місці писання, яке говорило про дух, душу та тіло. Погляньмо ще раз на ілюстрацію. Отже, Біблія говорить, що Христос у вас, але ваше тіло залишається мертвим через гріх. а ваш дух живий завдяки праведності. І ця праведність має життя. Ваш дух оживає завдяки праведності, і перша частина розділу говорить про те, що треба фокусуватися на дусі, а не на плоті, тілі. Не треба мати тілесну свідомість, гріховну свідомість, свідомість хвороб. Вам потрібна свідомість воскреслого життя, свідомість праведності. А якщо ви маєте свідомість праведності, то життя праведності у вашому дусі проникне у душу. Воно прибере депресію, розчарування. І всі інші погані почуття, воно торкнеться вашого тіла, це призведе до повноти та здоров'я. Оце oh, так, алілуя. Але ключ у праведності, праведність це те, ким ви є у дусі. Амінь. Але не забувайте про те, що справжні ви, це вся ваша сутність. Воно має торкнутися вашої душі та вашого тіла. І ми бачимо, що ключ до цього праведність у посланні до Фелип'ян говориться, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, але з праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати його силу його воскресіння. Я знаю, що гріх це проблема, і це аксіома, але ми дивимося на глибший корінь, щоб позбавитися від цієї бази, завдяки якій з'являється гріх і кожен, хто нагадує віруючим про те, що вони праведність божа у Христі, Допомагає їм не приймати свідомість гріха, як про це говориться у посланні до євреїв в 10-му розділі, другому вірші. Віруючі, які були очищені раз, не повинні мати жодної свідомості гріхів. Натомість вони говорять про свідомість праведності, не власної праведності, а праведності Христа, інакше кажучи, це праведність вірою. Якщо вони говорять про це іншим, вони роблять їм велику послугу, бо вивільняють життя на всіх цих людей, і воно торкається їхніх душ та тіл. Вони несуть здоров'я тілу Христовому, ось чому ми не повинні приносити закон. Як ми щойно читали, жало смерті це гріх, а сила гріха закон. Погляньте на послання до Римлян 7. розділ. А тепер ми звільнились від закону, вмерши для того, чим були зв'язані, щоб служити нам оновленням духа, а не старістю букви. Ми звільнились від закону. Це не церемоніальний закон, не звичай закону. Це десять заповідей. У наступному вірші говориться про це. Що ж скажемо? Чи закон то гріх? Зовсім ні але я не пізнав гріха як тільки через закон. що це за закон? Може, це церемоніальний закон? Продовжуйте читати. Бо я не знав ви пожадливості, коли б закон не наказував, не пожадай. Ми бачимо чіткий контекст. Він говорить про десять заповідей. Продовжимо читати. Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість. «Бо без закону гріх мертвий. Зверніть увагу на те, що гріх згідно з цим віршем. Сам собою не може продукувати в нас злі бажання. Для цього потрібен привід або можливість від заповіді. Тут говориться про останню з десяти заповідей. Не пожадай або не має злих бажань, але гріх, узявши привід, слово привід це дуже цікаве слово. Це грецьке слово «апхорме». Ось що з цього приводу каже Вайн, експерт із грецької мови. Він говорить, що слово апхоми означає стартову точку. Що говорив Павло? Що гріх скористався можливістю, скористався обформи? Отже, апформи «об це стартова точка, яка означає операційну базу у війні. Операційну базу війні у новому завіті воно з'являється у наступному значенні. Закон дав гріху операційну базу для атаки на душу. Оце так. Ви почули? ось що Вайн говорить про слово «абхорме», яке ми бачимо у посланні до римлян в цьому розділі. Гріх використав закон як операційну базу. Друзі, на війні. Ми бачимо це в усіх війнах минулого, і навіть у Другій світовій війні. Якщо одна сторона знає, де знаходиться операційна база іншої, звідки звітають літаки, де знаходиться операційна база військових, то направляє всі свої ресурси, усі ракети та всю зброю, щоб знищити цю операційну базу. Бо це те місце, звідки стартує атака. Операційна база це місце, з якого починається напад. У цьому вірші говориться, що гріх взяв закон як операційну базу, скористався можливістю від закону, від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість. Бо без закону це дивовижна заява. бо без закону гріх мертвий. Інакше кажучи, гріх мертвий, гріх спить. Він не підіймається. Я не кажу, що в вас не буде гріха. Ви маєте гріх. Але що змушує гріх підійматися? Заповіді. Друзі, в посланні до Римлян 6 розділі, Біблія каже, що смерть Христа на Христі досягла цього. Ми померли для гріха у посланні до Римлян 6 розділі. Але в 7 розділі ми не тільки померли для гріха. А й померли для закону завдяки смерті Христа на Христі. Чи розуміємо ми це? Ми звільнені від закону. Закон це операційна база. Він створювався для того, щоб показати ваш гріх. Зрозумійте мене правильно. Закон святий, закон праведний. Так? Продовжимо читати, що каже Павло. Павло каже: А я коли жив без закону. Але коли прийшла заповідь, то гріх ожив гріх ожив». у коридорах штабу диявола. скоріш за все вчать тому, як зробити так, щоб гріх ожив, як отримати пробудження гріху. Для цього потрібні заповіді. Божі люди можуть стати дуже релігійними. Вони хочуть виконувати заповіді, і водночас вони не розуміють, що своїми намаганнями отримують інший результат, бо закон був створений богом задля цього. Закон святий, у законі немає нічого поганого. Нічого. Закон праведний, заповідь свята та праведна, та з нами є проблема. І чим більше ми намагаємося дотримуватися закону, для чого був створений закон, щоб показати нам наші проблеми, нашу неспроможність досягти цілі. Амінь, наші гріхи. Насправді, чим більше ви намагаєтеся дотримуватися закону, тим гірше стає. Погляньте на Ізраїль біля гори Сінай, погляньте на те, що трапилося з ними. Тільки ви відвернулися, і ось золоте теля. Одразу після того як вони сказали, ми будемо виконувати все, що нам накаже Бог. У наступному розділі Бог дав їм десять заповідей. І що було після цього? Золоте теля? Перша заповідь. Бог сказав: У вас не повинно бути інших богів, окрім мене. Ви не повинні поклонятися іншим богам, робити ідолів. Бог сказав: Поклоняйтеся тільки мені. Це те, що Бог сказав йому перші заповіді, і ми одразу бачимо золоте теля. Оце так, і що вони зробили його? З того срібла та золота, яке вони винесли з Єгипту. У них не було бажання зробити те саме в перші дні, щойно вони вийшли. У них не було такого бажання на другий день. У них не було такого бажання наступного тижня. То чому тепер у них виникло таке бажання? Чому влада гріха зійшла на них? Тому що людина опинилася під законом. А в посланні до Римлян 6 розділі, 14 вірші, говориться: бо хай гріх не панує над вами. Ви бо не під законом, а під благодаттю. Амінь. Але Ізраїль тепер опинився під законом, а це влада гріха. І не забувайте, що гріх іде з усіма похідними. За ним іде хвороба, неміч, депресія. Руйнування відносин і смерть якщо десь на шляху друзі, ви дозволили закону прийти до вас? Це може бути щось невинне. наприклад, я погано виховую своїх дітей. я погана мати, поганий батько, поганий годувальник ви починаєте дивитися на себе. Насправді ви опиняєтеся під законом, ви висуваєте собі вимоги. Ось простий спосіб зрозуміти, що таке життя під законом і життя під благодаттю. Господь показав мені це. Закон це вимога, а благодать забезпечення. Закон був даний Мойсеєм, а благодать та істина прийшли через Ісуса Христа. Амінь. Закон вимагає святості, але навіть і пальцем не ворухне, щоб допомогти. Стандарти Ісуса ще вищі, та він стає нашою праведністю. Сьогодні моя праведність, особистість, чудовий син Божий, Ісус Христос, моя праведність. Амінь. Чим більше я усвідомлюю це, що я праведність Божа у Христі, тим більше життя це дає моїй душі та моєму тілу. Є одна цікава річ. Це той факт, що Адаму був виголошений смертний вирок в день, коли він зрішив. Бог сказав, ти помреш, але цей вирок не був виконаний в той день. Адам помер через 930 років. Для цього знадобився час. Отже, ви маєте зрозуміти, що ви праведність Божа у Христі. Ви можете і не бачити спочатку змін в тілі, так? Але коли праведність опиняється у вашому дусі, вона починає проявлятися надалі. Алілуя! Ви помітили ще одну річ? За часів Адама люди жили сотні років. Але згодом перед потопом вони жили 400-500 років. І навіть перед тим, як був даний закон, вони жили досить довго. Отже, від Адама до Мойсея був гріх. Звичайно, гріх прийшов через Адама і перейшов на всіх його нащадків. Але аж до часів Мойсея вони жили досить довго. Інакше кажучи, до закону є одна цікава річ, про яку Біблія розповідає нам у посланні до Римлян, 5 розділі. Там говориться, тому то через одного чоловіка, Адама, увійшов до світу гріх а гріхом смерть. Так прийшла й смерть у всіх людей через те, що усі згрішили. А тепер зверніть увагу на наступну річ, бо це дуже важливо. Гріх бо був у світі і до закону. Ми всі знаємо, що він прийшов через Адама. Гріх був у світі, але поки ще не було закону. Бог поки що не дав закон. Гріх бо був у світі і до закону. Але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. та смерть панувала від Адама аж до Мойсея. Мойсей представник закону. Отже, від Адама аж до Мойсея аж до появи закону люди жили довго, навіть незважаючи на те, що вони грішили, що була смерть. Просто смерть стримували. Я хочу сказати вам, друзі, коли свідомість гріха забирається життя віруючого, ви даєте віруючому життя. Алілуя! Смерть приходить із законом. І ось чому. Павло говорить про це у посланні до Галатів в третьому розділі. Прокляти усяке, хто не триває в усьому. Зверніть увагу в усьому. Ви не можете обирати, що ви будете виконувати, а інше відкинути. Ні, ви маєте виконувати все, щоб бути праведними. Так? А Яків каже, якщо ви порушили один закон, то ви ні не в порушенні одного закону, а в усьому. Це як намисто з перлин. Так? Якщо порветься, хоч одна все розсиплеться. Послухайте, друзі. Навіть ваших максимальних зусиль недостатньо для закону. Ви маєте виконувати все у законі, бо інакше ви будете під прокляттям. Але, друзі, наступний вірш у посланні до Галатів третьому розділі говорить: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано проклятий усякий, хто висить на дереві. Отже, Христос взяв це прокляття за нас. А далі Біблія говорить, що ми живемо не за законом, а вірою. Насправді, якщо подивитися на послання до Галатів, то протилежністю закону є віра. Віра завжди протиставляється закону. Біблія каже, а праведний житиме вірою. Я в захваті від цього, а праведний житиме вірою. Ми можемо прочитати це так. А праведний житиме вірою. Я думав, що це люди, які довіряють Богу свої фінанси, коли служать йому весь час. А праведний житиме вірою. Але насправді, як говориться в деяких інших перекладах, праведний вірою, праведний вірою житиме. Чим більше ви вірите в те, що ви праведні вірою. Тим краще житимете. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа, то помоліться зараз зі мною. Скажіть, Отче Небесний: я дякую тобі за дарунок Твого Сина, мого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Я дякую тобі за те, що Христос помер за мої гріхи і Воскрес із мертвих, коли я виправдався в ньому. Ісус Христос, скажіть це Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Дякую, Отче. Я навіки спасений. Усі мої гріхи прощені. І скажіть наступне: тепер я праведність Божа у Христі. Амінь. Хай буде прославлено ім'я Ісуса. Друзі, перебувайте у свідомості праведності. Щоразу, коли ви визнаєте я праведність Божа у Христі, ви вивільняєте ще більше життя для своєї душі. для свого тіла. Амінь. Визнавайте це. Ви можете знати людей, які народжені згори, але не живуть для Ісуса. Ви можете визнавати їх перед Богом як праведність Божу у Христі. Ви побачите, як Бог змінить все. Алілуя!